Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент ТВ".
У Луцьку в гіпермаркеті продають посуд від російської кулінарки. Ес бе у запобігла замаху на вбивство на очільника Херсонської ОВА. Чоловік зарізав шістьох людей у торговому центрі Сіднея. Слава Україні! В ефірі підсумки дня тринадцятого квітня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. Перестало битися серце справжнього патріота і мужнього захисника України майора Валерія Блащука. Він помер у суботу тринадцятого квітня. Про це повідомили у Ківерцівській громаді. Народився Валерій Блащук одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят другого року у селі Бодячів Ківерцівського району. Впродовж дві тисячі шістнадцятого – дві тисячі двадцятого років він боронив Україну від російських загарбників на сході країни у складі князівської бригади. Високий професіоналізм у ратній справі та військову звитягу героя було відзначено шістьма державними нагородами. У неділю чотирнадцятого квітня близько одинадцятої ранку розпочнеться поховання Валерія Блащука. Поховають воїна на алеї слави міського кладовища з усіма військовими почестями. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким померлого воїна. У Луцьку в одному з гіпермаркетів знайшли посуд від російської акторки Юлії Висоцької. Фото товару на полиці гіпермаркету опублікували у луцькій фейсбук-спільноті «Теревені про Луцьк». Обличчя салатниць в там-там, рашистка Висоцькая, підписав світлини Віктор Токарчук, який опублікував ці фото. Як видно, це набір салатників бренду «Вілмакс». На коробці із товаром зображена російська акторка та ведуча кулінарних шоу Юлія Висоцькая. Журналісти сайту новин Луцька і Волині «Конкурент» звернулися до представників гіпермаркету, аби з'ясувати, як так сталося, що під час повномасштабної війни такий товар виявився у них на полицях. Зі слів представниці мережі, раніше в гіпермаркеті траплялися подібні випадки. Коли покупці чи самі працівники помічали такі позиції товарів, їх одразу ж знімали з вітрини. Наприклад, іноді буває, що Росія є країною-постачальником товару, який виготовлений в іншій країні, зазначила представниця гіпермаркету. Через неуважність він міг опинитися на полицях. Як стало відомо, на скаргу вже відреагували, товар зняли з полиць. Далі відбудеться перевірка постачальника і з'ясування всіх обставин, як салатники від Юлії Висоцької потрапили до одного з луцьких гіпермаркетів.
У Волинській обласній клінічній лікарні зробили родинну трансплантацію нирки. Орган пересадили від мами сину. Про це у Фейсбуці написав хірург-трансплантолог медзакладу Михайло Загрійчук. П'ятниця, дванадцяте квітня. Це завжди приємний день, адже попереду вихідні і можна трішки відпочити. Але вдвічі приємніше, коли в п'ятницю виписуєш додому родинну пару після успішної трансплантації нирки. Мамі Оксані і її улюбленому сину Роману міцного здоров'я та довгих щасливих років життя. Команді нашого відділення у Волинській обласній клінічній лікарні респект за професійну роботу, написав лікар у дописі. На Волині суд визнав п'ятдесятидворічного жителя одного з сіл Волноваського району Донецької області винним у вчиненні державної зради. За інформацією Волинської обласної прокуратури, йому призначено покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі із позбавленням на три роки права обіймати посади в органах держвлади, а також із конфіскацією майна. Прокурори в суді довели, що після окупації Волноваха російськими військами командир відділення однієї з частин одинадцятого державного пожежно-рятувального загону Де Ес Ен Ес України у Донецькій області, підтримуючи проросійські ідеї, перейшов на бік ворога та погодився обійняти посаду командира відділення в государственном бюджетном учреждении «Пожарно-спасательный отряд города Волноваха Д Н Р». Працюючи у псевдооргані, він надавав окупантам допомогу у веденні підривної діяльності проти України та просував проросійські ідеї. Окрім того, командир відділення брав участь у агітаційних заходах та святкуванні з нагоди російських свят. На Донеччині прикордонники Волинського загону взяли в полон трьох російських окупантів. Про це повідомили у Де Пе Ес У. Це сталося на одному з найгарячіших напрямків бойових дій в районі Новомихайлівки, що на Донеччині. Там ворог нещодавно здійснив черговий штурм наших позицій. Оборону там мужньо тримають прикордонники Волинського загону разом із десантниками. Понад два десятки окупантів того дня кинули виклик нашим захисникам. Росіяни під прикриттям щільного вогню з артилерії та мінометів спробували штурмувати українські позиції. Попри значну перевагу в живій силі противника під постійними вибухами ворожих снарядів, прикордонники та десантники не дали противнику прорвати оборону і знищили чимало російських окупантів. Після того, як вщухли вибухи та автоматні черги, наших бійців на позиціях змінили їхні побратими. Згодом прикордонники помітили наближення до них трьох осіб, як з'ясувалося, російських військових. Їх одразу ж обезброїли та взяли у полон. Усі затримані виявилися військовослужбовцями десятого танкового полку. Стрілець та двоє рядових підрозділу військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту, які мали прикрити димовою завісою штурмову бронегрупу.
Тепер ці троє росіян будуть живі й здорові в українському полоні та чекатимуть обміну. А вже після нього за їхнє життя візьметься Міноборони Ер Еф. Далі у нас блок всеукраїнських новин. На жаль, розпочинаємо його із новин про атаки росіян на мирні українські міста та села. Так, внаслідок нічного обстрілу дванадцятого квітня центру Куп'янська на Харківщині під завалами опинився чоловік. За даними Харківської О В А, обстріл відбувся о двадцять другій сорок. Горів житловий будинок на площі двісті квадратних метрів. Під завалами сусіднього будинку опинився шістдесятидворічний чоловік. Рятувальники його деблокували і передали медикам. А за іншою адресою виявили пораненого сімдесятитрирічного чоловіка, якого теж госпіталізували. Після тринадцятої години тринадцятого квітня окупанти вчергове вдарили по Куп'янщині Харківського району. Вони скинули вибухівку на карету швидкої допомоги. За даними голови О В А Олега Синєгубова, унаслідок скидання з боєприпасу з еф пі ві дрону постраждав водій бригади екстреної медичної допомоги. Поранений п'ятдесятивосьмирічний чоловік якраз їхав на виклик до Петропавлівки. За дванадцяте квітня російські військові вбили двох жителів Донеччини у Нью-Йорку і Красногорівці. За даними голови О В А Вадима Філашкіна, окрім загиблих є вісім поранених на Донеччині за добу. Серед них двоє також у Нью-Йорку, один у Красногорівці та ще п'ятеро у Костянтинівці. Вранці тринадцятого квітня росіяни вбили чоловіка, який віз продукти мешканцям сіл прикордоння у Чернігівській області. За даними Нацполіції України, російська армія обстріляла цивільний автомобіль прицільно. За кермом був мешканець Новгорода Сіверського. Унаслідок обстрілу автомобіль просто загорівся, а чоловік тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження помер від поранень. Очільник Ес Бе У Василь Малюк повідомив, що днями росіяни готували замах на очільника Херсонської О В А Олександра Прокудіна, але йому запобігла Ес Бе У. Про це він повідомив на Конгресі місцевих та регіональних влад, пише «Українська правда». Відомо, що готував замах херсонець. Його затримали десятого квітня. Він організував разом із ворожими спецслужбами замах на пана Прокудіна. З глибини дванадцять кілометрів було запущено новий зразок ворожого еф пі ві-дрону. Безпосередньо на місці цей негідник здійснював візуальне спостереження і коригував вогонь по автівці Прокудіна. Все це вдалося задокументувати. Його затримано на стадії завершеного замаху. Ворожий дрон нашими ребами посаджений вчасно, сказав Василь Малюк. На кордоні України із Польщею співробітник прикордонної служби відмовився пропускати ветерана української війни з обома ампутованими кінцівками, поки він не надасть висновку лікарів. Про цю ситуацію розповів сам поранений український воїн Олег Симороз у соцмережі Ікс.
Проходжу кордон, даю паспорт та військовий квиток, де зазначено, що знятий з військового обліку. Пан прикордонник запитує, а є медичні документи? Я показую на нижні кінцівки, а прикордонник – ну я бачу, але все одно, пише Олег Симороз. Співробітник Де Пе Ес У забрав військовий квиток воїна з іншими документами та пішов перевіряти. Колишній військовий зазначив, що чекав на дозвіл перетнути кордон близько години, але все ж він потрапив у Польщу. В тимчасово окупованому Луганську вранці тринадцятого квітня чули два вибухи. А в мережі з'явилися чудові фото і відео з димом над містом. Російські окупанти пишуть, нібито вибухи пролунали у районі автовокзалу та машинобудівного заводу. ЗМІ вважають, що це атака ракетами. Очевидці публікують у мережі фото зі стовпом диму. Також повідомляється про можливе влучання по А З С. Згодом з'явилися дані про ураження місця розташування загарбників. Так, за даними журналіста Дениса Казанського, прилетіло по казармі російських окупантів. Після вибуху, як повідомляють місцеві жителі, окупанти в обласному центрі почали глушити зв'язок. двадцятитрирічний мешканець Дніпропетровської області намагався незаконно перетнути кордон з Румунією. Три доби він блукав у горах на території Чернівецької області без їжі. Знесилений чоловік зателефонував у службу «Довіра» та попросив про допомогу.
Тут такая ситуация, я а, пытался пересечь границу с Румынией и не, не пересек.
Ви що, заблукали?
Я сдаться хочу.
У вас є можливість продиктувати свої координати?
А, да, сейчас попробую. Да.
Очікуйте, будь ласка, за тими координатами, які ви вказали, до вас вибув наряд. Ваше прізвище, ім'я по батькові?
Це зараз треба казати, бо дуже тяжко.
Ви не їли, не пили, ну наскільки все погано?
Я дуже погано, я не їв три дні десь.
Я зрозумів. Будь ласка, не, не кладіть слухавку, залишайтесь на лінії.
Прикордонники знайшли заблукалого чоловіка та надали йому допомогу. І до новин світу. У Сіднеї, що в Австралії, чоловік напав із ножем на відвідувачів торгового центру та вбив шістьох людей. За інформацією австралійських ЗМІ, шоста жертва, на жаль, померла в лікарні. Ще восьмеро людей поранені, вони теж у медзакладах. Серед них є одна дитина. Кілька людей також у важкому стані. Відвідувачі торгового центру повідомили, що нападник був озброєний великим клинком. Нападника застрелили поліцейські всередині супермаркету. Його мотиви наразі невідомі. Силовики припускають, що чоловік діяв поодинці.
У суботу, тринадцятого квітня, іранські військові біля однієї з проток захопили контейнеровоз під прапором Португалії, який пов'язаний із компанією ізраїльського мільярдера Еяля Офера. Напад на судно відбувся під час загострення між Іраном та Ізраїлем, яке може вилитися в масштабний збройний конфлікт на Близькому Сході. Про це повідомляє Аль-Джазіра, пише Т С Н. Судно вийшло з порту з Об'єднаних Арабських Еміратів та прямувало до Індії. Кадри з палуби судна, отримані агентством Associated Press, у суботу показали, як іранські солдати десантуються з вертольота Мі сімнадцять радянської розробки, який експлуатується військово-морськими силами КВІР. Міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраель Кац у дописі в мережі Ікс заявив, що Іран здійснив, цитуємо, піратську операцію з порушенням міжнародного права. Я закликаю Європейський Союз і вільний світ негайно оголосити корпус вартових іранської революції терористичною організацією та негайно застосувати санкції до Ірану, йдеться у дописі. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!